В наявності портативна рація Motorola DP 4400E стандарт VHF з шифруванням AES 256 включно. В комплект входить рація, антена, батарея, кліпса, заглушка, зарядна станція та блок живлення і інструкція. Також окремо можна придбати аксесуари до рацій, а саме подовжені антени на 108 та 47 см, динамік, мікрофон і акумулятор з Type-C роз'ємом.